Клас! Ми рухаємось далі, і в нас буде кусочок такого жанру, як стендап. Чули щось таке? Є, чули. У нас є один чоловічок, який, знаєте, вже тако трошки пожив, щось трошки бачив, а повірте, він з такого місця <laughs> виріс, що він бачив багато чого. Головний селюк України. Зустрічайте, Володька!
Ще раз добрий вечір, товариство. Можна, можна, чуть-чуть ще. Ми недавно з VIP Тернопіль були за кордоном на благодійному турі, і там можна було взяти з собою тільки ручну кладь, валізку. І я кажу до дружини, що ну нема місця, не привезу тобі ніяких подарунків. А вона каже до мене: чуєш, а скільки ти береш з собою трусів? А є такий британець Джеремі Кларксон, він теж багато подорожує, і він каже, що він з собою в подорож бере одні труси на чотири дні. Тобто в перший день він їх вдіває нормально, другий день задом наперед, третій день вивертає, і четвертий день задом наперед. Ну, в мене так би не вийшло, в мене би вже на другий день були ті труси брудні. І я кажу до жінки: слухай, я беру, ну, ми летимо на тиждень, сім днів, сім трусів. А вона каже: а ти можеш взяти сім старих трусів? Так, щоб ти кожного дня зняв і викинув. І звільниться місце мені на подарки. Я кажу: чуєш, я сорок плюс, в мене нема старих трусів. І вона каже: як нема, оті помаранчеві? Ні, ні, мала, труси Ющенко так. Я так просто не викину. І вона щось собі рішила, що якась психологічна прив'язаність до трусів, при тому, що до чоловічих. Дуже дивно. Каже, то треба пропрацювати з психологом. А є люди в залі, які до психолога ходили? Поаплодуйте, хто ходив. О, трошки є. От, просто дивіться, я собі подумав, я кажу, поаплодуйте, хто ходив, і думаю, люди, які ходили, не поаплодують, бо вони такі, а що це він нами маніпулює? Що це за аб'юз почався? Просто дивіться, я прихильник того, я подивився, що до психолога ходять люди, які не ходять до сповіді. Ми на заході України, я бачу, багато мене підтримує, да? Бо в мене є теорія, я йду до сповіді, а вже потім, після неї, якщо священнику треба, він вже хай йде до психолога. Ну і дивіться, по грошах дуже по-різному виходить. Один сеанс психолога мінімум тисячу гривень. Максимум, що мені давав священник після сповіді, десять Отче наш, десять Богородиці Діво.
І то, я думаю, забагато за те, що я крав яблука. Та, то були яблука священника, ну але я все одно думаю, що забагато. Але крім того, ви знаєте, що свого психолога треба знайти. Тобто не просто так, але кожен сеанс, він не безкоштовний. Може бути, що ти прийшов до психолога, сідаєш і кажеш, добрий день, в мене є проблема, мені подобається Арестович. І психолог такий, я не можу вам допомогти, але з вас тисячу гривень. Бо якщо ні, то я всім розкажу, що вам подобається Арестович. Може бути і таке. В мене знайомий десь в соцмережах написав, що його в дитинстві била мама. І до нього налетіли люди, кажуть, то дитяча травма, треба пропрацювати. Він каже, не треба, не треба. І він пішов до психолога. Але не через дитячу травму, а через те, що він отримав нервовий зрив від тих коментаторів. І потім він десь ненароком сказав мамі, що ходить до психолога. А мама каже ненароком, то, напевно, я тебе мало в дитинстві била. І він випадково сказав мамі, що розказав то психологу. І мама побила його вже дорослого. Такі. Ну, а крім того, в мене є знайома, яка п'ять років не може у психолога закрити гештальт. Але по ходу вже закрила психологу три кредити. І я боюся йти до психолога, але я боюсь не за себе, а за нього. Бо я прийду, сяду, почну розказувати, і десь на десятій хвилині він такий, ох, ніхрена собі. А це я ще до дитячого садочка навіть не дійшов. А в мене там реально є страшна історія, яка одного разу до дитячого садочка не дійшов. Я думаю, що я би прийшов до нього і сказав, дивись, чоловіче, в мене ось тут немає частинки пальця. Тому що були дев'яності, виключали світло, я тер буряк свиням, тому що батько був випивший, а в мами було три корови. І психолог такий, боже, у вас дефіцит батьківської уваги. Я кажу, чоловіче, ні, в мене дефіцит пальця. Ти мене взагалі не слухаєш. Але в загальному, дивіться, якщо у вас є така потреба, ви розумієте, що це все жарти. Якщо у вас є така потреба, обов'язково звертайтеся до фахівців. Тому що в такий складний час нам всім обов'язково треба тримати свою кукуху і підтримувати один одного. Ви чудесна публіка, у мене сьогодні все. Дякую.